Доброго дня, друзі та підписники! Слава Україні! Слава З С У! Останнім часом мені більше стали подобатись ножі з ярко вираженими харизматичними формами, і тому сьогодні буде у нас такий красень. Хоча в мене на кармані вже, мабуть, з півроку отакий ось Kizer P P Y, ніж повністю класичної форми рукоятки, клинка, ножем я повністю задоволений, легесенький, мініатюрний, можна сказати, хоча б при довжині клинка вісімдесят три міліметри. Ніж відмінно ріже, класна залізяка сто п'ятдесят чотири ес ем, ніж досі, досі ні разу не точився, хоча я ним достатньо багато різав. Але, але, але є одне но. Коли достаєш такий ніж з кармана і показуєш людям, які не в темі ножів, в них зовсім ніякої реакції немає, як, припустим, допустим, там, я показував Спартан людям, які не в темі. Там відразу куча емоцій. Ого, що це за ніж, а як ти ним користуєшся, а що не можна робити, от це здоровенне, а ти не боїшся, що там міліціонери остановлять і тому подібне. Тому сьогодні хочу вам показати оцього красеня, який зветься Тайзер, <laughs> Kizer Towser K. Towser в переводі на нашу мову буксир. Не знаю, що він там може бук-, буксирувати, але отаке назву дали йому компанія Kizer. Тут, в принципі, сочетання, як на мене, класики і харизми. Тобто при класичній, можна сказати, формі клинка ми маємо отаку от досі прикольну рукоятку. І це, мабуть, таке от класика E D C на, на кшталт кухонника. Тобто ним класно буде різати отаким от образом, отаким, ну, тобто повністю класичні форми, але він прикольний. Тобто, якщо такий ніж достати з кармана і показати неіскушеному, неіскушеній людині, то, в принципі, людина відразу така: ух ти, який прикольний. Я до цього, ну, звичайно, признаюсь вам, що декільком людям показав, показав той Kizer і цей. І реакція була, звичайно, не така, як на Спартан, але все одно такий, який тобі більше подобається. Такий, ну от, оцей би я, звичайно, говорить, таскав з собою, ну цей кла-, класний, цей красивий, цей прикольний, цей, говорить, необичний такий ніж. І тому ми про нього поговоримо. Якщо по самому ножу, у нас загальна довжина двісті десять міліметрів, довжина клинка вісімдесят дев'ять міліметрів, товщина клинка три і два міліметри і при прямих спусках ми маємо зведення в нуль чотири. Вага не багато, не мало, сто двадцять грамів. В принципі, для такої форми з широкою рукояткою і з широким клинком, я думаю, в принципі, нормально. Це у нас такий шипфут, я так думаю, скоріш за все, форма клинка.
Залізяка така, як і на моєму пі пі ігрек сто п'ятдесят чотири ес ем. Маємо таку от напівклинка насічку, яка довольно цеплюча. В руці лежить дуже зручно, дуже і дуже класно держ-, тримати отаким от образом. Рукоятка широка, тому для великої лапи теж буде ним удобно користуватися. Кліпса глибокої посадки, середньої жорсткості. З кармана буде буквально два-три міліметри рукоятки виглядувати. Класні накладки з джі десять, прикольна, красива текстура. Вони, в принципі, такі от в, з прорізями, і тому і тримати прикольно, дуже приємно, і вони да-, надають, ну, дополнительно якоїсь цепкості дають. У нього ідеальний баланс самого ножа. Тобто він якраз повністю на підпальцевій виямки. Чикс, щоб вам видно було. Опа, беремо і таким образом відразу можна працювати. Класна компанія Kizer, е, зробила широку рукоятку з широким клинком. Я думаю, ну, спеціально підбирали оцю от максимально широку ш-, ш-, ширину для того, щоб зберегти відмінний баланс. Маємо виборки з одного і з другого лайнера стального. Звичайно, це не допомогло йому мати вагу менше ста грамів, але все одно сто двадцять для такого здоровання, я думаю, повністю оправдано. Красивий лайнер для відгибу замка. Звичайно, оці ось насічки, вони ніякої практичної якоїсь теми не дають, але на вигляд дуже прикольно. Прикольно відчувати їх пальцем, прикольно <laughs> отут, коли трогаєш і такий от великим пальцем знімаєш, то прям відчуваєш оцю от шероховатость від цих насічок. Ми бачимо, що тут немає чойла, а є замість чойла такі от насічки. Вони дуже і дуже цеплючі, тому якщо поставити сюди палець, не можна які-то ковирятельні роботи робити або невелике застрагання. І указательний палець у нас нікуди не здвинеться, тому що насічки, ну, вони, вони реально його тримають. Класно тримати таким от образом. Ніж на підшипниках, механіка, як ви бачите, просто відмінна. Ми поворачуємо клинок, і він просто під своєю вагою падає. Підшипники в осьовому, ним навіть можна щелкати от таким от середнім пальцем. Відмінно виходить як великим, так і середнім.
Отакий у нас красень сьогодні на відео. Якщо ніж сподобався, ставимо лайки. Звичайно, пряма ссылка на ніж буде під відео. І також підписуйтесь на наші групи в соцмережах Instagram та Facebook. Всім гарного дня, удачі, пока-пока.